Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять друге квітня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я її керівник Валерій Клочок, і сьогодні зі мною в студії Ігор Чаленко, якого ви добре знаєте. Він є політолог, голова Центру аналізу стратегій, і також він член Національної ліги центристів, точно так само, як і я, але сьогодні поки що не про центризм. Якщо ви запитаєте, коли буде про центризм, буде. Почекайте трішки. Вітаю тебе, Ігоре.
Вітаю тебе і всіх глядачів із великодніми святами. Хай все буде добре.
Дякую навзаєм за привітання. І також сьогодні ще один такий день знаковий. Колись він був знаковий. Сьогодні день народження Леніна, до якого <laughs> Путін там звинувачив у тому, що він створив Україну. Хто чи жив за часів Радянського Союзу, то добре пам'ятає, що цей день був такий дуже-дуже-дуже історичний. Але сьогодні він не має абсолютно ніякого відношення до цієї теми. Це так, про, між іншим, я задав про це. Я хотів би, друже, тебе запитати про одну таку дуже інтригуючу історію, яка сталася в силу обставин. Помер Папа Римський, і двадцять шостого квітня будуть похорони його, вже стало відомо про це, і туди з'їжджаються дуже багато лідерів. І туди їде Трамп, він повідомив про те, що він їде разом зі своєю дружиною. Також туди приїде Зеленський, також є, ну таке підтвердження вже є. Окрім того, Макрон сказав, що приїде. Путін сказав, що не буде. Пєсков повідомив, що Путін не збирається, хоча я вранці читав коментарі, там різні дописи в телеграм-каналах, така інтрига була, в російських я маю на увазі, що там розглядали питання, можливо, Путін поїде туди, хоча, ну, для мене це дуже дивним також виглядає, але менше з тим, враховуючи, що Путін вже виходить на міжнародну арену. От скажи, будь ласка, які твої міркування з приводу не того, хто там буде наступним, наступним понтифіком, а що може відбутися такого в Ватикані в суботу? Хоча до суботи там буде ще низка подій, ну, принаймні, нам їх анонсував Трамп. Це представлення мирного плану за три дні і очікуємо на підписання угоди про рідкоземельні мінерали в четвер. Але в суботу, ну, таке щось може, може бути. Чи ні?
Ще у нас чи то в суботу, чи то в неділю в Саудівській Аравії ще й може відбутися зустріч американської та російської делегацій. Є ще й такі е, чутки. І, відповідно, у нас цей тиждень зараз вимальовується, відповідно, від Лондону. Очевидно, далі буде йти тема чи то погодження з боку України, чи не погодження, там позиції, які були озвучені американцями в Парижі.
Угу.
Далі тема, знову ж таки, дійсно, угода про мінерали, підписання її. Думаю, що закріплення все ж таки теми в суботу, вже за участі безпосередньо Трампа на зустрічі, те, що буде в Римі відбуватись.
Угу.
Ну і далі Дійсно, у нас зараз певний детрек, який хоч трошки, але має ймовірність дійсно подальшої деескалації. Але це все намальовано дуже красиво. Ну і ті, хто хочуть реального завершення війни, вони розуміють весь цей трек і дипломатичну комунікацію, яка зараз відбувається. Але прямо от за декілька годин до нашого спілкування продивляюся я Телеграм і бачу пост Дмитрієва, який прямо вказує, що в Лондоні, в Лондоні нібито з чистого листа можуть бути відповідно перемовини. Тобто те, що було озвучено в Парижі, нібито можуть повністю переглянути. І Росія на це не піде. Це не прямі слова Дмитрієва, це репост там російського матеріалу. Ну, але логіка цілком зрозуміла. Якщо Дмитрієв це станом на зараз, в переддень зустрічі в Лондоні, показує, значить в Росії не впевнені в тому, що певні параметри, які вони вимагають від Заходу, від Сполучених Штатів і безпосередньо від України, що вони будуть витримані. Тому, я думаю, не дивлячись на доволі зрозумілий календар, який у нас зараз вимальовується, але результат, результат ще не є запрограмованим. От, власне, про це я зараз говорю, що і завтрашній Лондон, і е, у нас, я думаю, що і по мінеральній угоді, коли у нас буде підпис, е, паралельно з цим, очевидно, ще буде і комунікація там іти.
Угу.
Ну, тобто, сам факт підписання повної угоди, ну, це знакова буде подія, звичайно, але ж паралельно з нею, е, я розумію, що ще буде йти так само зв'язок по лінії без, безпе, мається на увазі саме по лінії вже мирного треку. І я абсолютно усвідомлюю, що і Путіна ж будуть зараз, ну, фактично, трошки підживлювати тему. Ну, ти ж хочеш перемоги до дев'ятого травня? Ти ж хочеш отримати щось, що можна буде представити росіянам, що дійсно можна поставити крапку у так званій ес ве о.
Угу.
Тому, ну, будемо дійсно дивитися, зараз перевіряють, тестують і, я думаю, громадську думку в різних зараз там і західному інформаційному просторі у нас, і по темі, що стосується ЗАЕС, по темі Криму, ну все те, що ми бачили там з Wall Street Journal, з New York Post, то це, це все.
Угу.
Всі ці матеріали, зрозуміло, що це так само є елементами зараз і е, подальшої роботи безпосередньо дипломатичної, і тестування. Але те, що дійсно Трамп хоче отримати результат до тридцятого числа, це нікуди не дівається. Я думаю, що дійсно цей тиждень буде визначальним.
А скажи мені, будь ласка, таке ти інтригуюче е, дав посилання у своєму е, щойно коментарі, що йде тестування. З цього всього, що зараз є в публічній площині, що ти вважаєш правдоподібним? Ну, до прикладу, сьогоднішня публікація в Нью-Йорк Пості, я думаю, ти її бачив, вона дуже схожа на вчорашню Вашингтон Wall Street Journal щодо мирного плану. От е, я просто нагадаю нашим глядачам, що мовиться про те, що там Трамп може визнати Крим російським, е, територія довкола ЗАЕС може бути під контролем Америки, Америка не буде проти передачі Україні європейського озброєння, фінансів і так далі, ну і тому подібне. От що в цьому плані, от в такому є, на твою думку, правдою, а що поки що, як ти кажеш, тестування? Ну, що тебе зачепило, можливо?
Я скажу так, от якщо говорити про кримську тематику, я розумію, що Трамп уже робив подібні кроки, визнання всупереч міжнародній позиції. Це вже було по темі, наприклад, Ізраїлю, коли було визнано Єрусалим як столицею, там і була, там було визнання окупації Голанських висот.
Угу.
Тобто вже вони проходили подібний момент, але а все ж таки тема Криму трошки відрізняється. І зрозуміло, що Сполучені Штати дуже сильно себе підірвуть репутаційно, якщо підуть на такий крок. Може бути замінник в цій темі. В цій темі може бути замінник з точки зору санкцій. Санкції, які були запроваджені ще з дві тисячі чотирнадцятого року, саме за рахунок анексії. Тобто росіянам можуть ще запропонувати тему якраз зняття самих давніх обмежень, які існували всі ці роки безпосередньо за кримську тематику. Це один момент, який можуть відповідно запропонувати, і, можливо, на неї дійсно і купляться безпосередньо в Кремлі. Бо це ж, знову ж таки, зверни увагу, що той же Крим, порти, робота їхня, та приймають там, наприклад, судна там в Туреччині. Ну, але тим не менш, вся ж навігація, вся економічна діяльність, туристична діяльність, ну, тобто все повністю.
Угу.
Тобто можна, не визнаючи навіть де юре приналежність, як це можуть зробити Штати, не зробити. Але якщо зняти тему санкцій проти півострова, відповідно проти Російської Федерації за анексію півострова, то це абсолютно інакше буде виглядати. Оце один момент, який,
А, а взамін, а взамін що?
ну, взамін ми ж розуміємо, що е, ти маєш на увазі з російського боку?
Ну так.
Чи... Ну, росіяни ж, зрозуміло, вони торгують темою е, подальшої деескалації, що вони готові е, безпосередньо заморожуватись по лінії зіткнення.
Угу, угу. Угу. Угу.
Тобто тема не йти е, до, як мінімум, адмінкордонів е, чотирьох українських областей.
І вони ж зараз що?
Заміна санкцій по Криму, я зрозумів, да.
Так, абсолютно. Ну, як варіант, знову ж таки.
Мгм. Так, так, так.
Запорізька АЕС. Оце, я думаю, що дійсно такий варіант, який можливий для реалізації. Грубо кажучи, де росіянам половину будуть давати потужності три гігавати, нам будуть три гігавати.
Мгм.
Ми це не підтримуємо. Зрозуміло, що за жодних обставин ми хочемо, щоб американці інвестували в ЗАЕС, щоб ми хочемо демілітаризовану зону довкола станції, не нейтральну, а демілітаризовану, це трошки інше.
Мгм. Так, так.
І знову ж таки питання Енергодару, його долі у всій цій конструкції, вона поки що не зрозуміла абсолютно. А з того, що випливає з New York Post, ну, не, не дуже це до кінця до вподоби саме нашій стороні, а, але з іншої точки зору, очевидно, американці це будуть продавлювати з точки зору, що ви ж маєте додатково тоді три гігавати, це те, що вам потрібне. У нас же ж, пам'ятаєш, скільки там по Хмельницькій АЕС було, а, відповідно, і по добудові двох енергоблоків з російськими блоками, які зірвали зараз, бо Болгарія вже не, там не продає. Ще ж там два блоки американці хочуть будувати, але коли це буде? Коли це буде? А так чи інакше, проблему енергодефіциту української об'єднаної енергосистеми треба вирішувати. І очевидно, що якраз от темою за рахунок ЗАЕС, яку зможуть потенційно ввести в стрій від року до двох, десь так, от, власне, зараз і намагаються в тому числі і продавити і, і нас, щоб ми прийняли такий компромісний варіант.
Мгм.
Далі тема зараз іде от доволі специфічна окремої моніторингової місії чи миротворчої місії, там по-різному її зараз називають, що стосується контролю за кордоном.
Мгм.
Точніше кажучи, не кордоном, а адмінмежею, лінією зіткнення і так далі.
Так.
Оце дійсно дуже специфічний варіант, тому що якби там були американці, відповідно, з точки зору забезпечення контролю, це одна справа.
Мгм.
Але ж е, пропозиція йде, що там мають бути в комісії українці, росіяни і третя сторона не НАТО. Країна не НАТО. Але ж тоді, вибачайте, ми вже проходили через подібне АТО, ОБСЄ, ми пам'ятаємо, як це все моніторилось, і ну, воно не працювало.
На жаль, так.
Воно просто не працювало. Якби американці не військовими там були, ну а просто як моніторингова місія, якби американці там були, у вас же ж перезавантаження стосунків росіяни з американцями. Чи Росія не довіряє Сполученим Штатам? Оце був би непоганий варіант дійсно для того, щоб а, в тому числі унеможливити нову а, агресію відповідно з боку Російської Федерації.
Мгм.
Ну, загалом, загалом, я думаю, що не все настільки зараз а, катастрофічно, як це подається в засобах масової інформації, а, але і я думаю, що це недостатньо, що хоче Російська Федерація. Бо росіяни зараз навпаки, вони піднімають градус, вони знову вкидають тему повного, значить, перезавантаження зміни влади в Україні. Це робили буквально вчора через коментар Азарова, наприклад, який активно розповсюджувався Росія двадцять чотири, спеціально, централізовано. Тобто, ну, нам, звичайно, нам весело, але росіяни спекулюють цією темою не просто так.
Ну так.
І насправді, я думаю, що не все добре, і точно Україна не та сторона, яка сьогодні показує недоговороздатність. Але у Трампа є свій календарний план, і знову ж таки, який він хоче витримати.
Скажи, будь ласка, а щодо завтрашньої зустрічі в Лондоні, ну, багато вже зроблено анонсів про те, що там будуть європейці, українці і також американці, можливо, десь там і росіяни будуть, ну, хто знає, да?
Там ще кажуть, що німці будуть.
О, ще німці навіть будуть, взагалі прекрасно.
Під'їдуть.
Які, як на тебе, перспективи взагалі завтрашньої зустрічі, чим вона може закінчитися? Оскільки, ну, я з тобою погоджуюся, в принципі, основні рамки майбутньої угоди, вони не випадково з'явилися в ЗМІ. І вони, ну, плюс-мінус виглядають, ну, на цю ситуацію з повагою до всіх глядачів, до всіх, хто постраждав у цій війні, логічно. Хоча логіки тут нема, тому що тут мова йде про компроміс наш. Але в Трамповій логіці воно так, да, і враховані сторони, на жаль, враховані там інтереси Росії. На превеликий жаль, я на цьому акцентую увагу. І з огляду саме на це, наскільки завтра може бути успішною історія з переговорами в Лондоні?
Ну, тут я б не загадував, тому що все рівно історія твориться на наших очах, і е, те, що було дано такий пуш а, в Парижі, не означає, що Лондон буде прямим продовженням. Ну, тобто, як е, частиною номер два. Тут може бути характер дуже сильно змінитися, і, до речі, <clears throat> самі росіяни зараз вкидають тему, що ах, це ж злісний Лондон, там Великобританія знову все буде зривати і так.
Угу.
Ну, тобто ми розуміємо ці меседжі, які зараз ідуть. Просто ж нюанс іде в чому? А, делегітимізація, інформаційна делегітимізація а, зустрічі в Великобританії двадцять третього числа. І, ну, певна така демонізація з боку Російської Федерації, хоча, знову ж таки, ще не зібралися, ще не почали говорити. А, ну, можливо, це, я ж кажу, це просто підняття ставок.
Угу.
Можливо, це підняття ставок, намагання, знову ж таки, вказати свою роль В процесі, де ну, вони ж не будуть ті росіяни там представлені, ну тим не менш. А я вважаю, що е, оскільки здебільшого все рівно учасники будуть ті самі, що і е, в Парижі, то так чи інакше, так чи інакше, звичайно, найбільш е, прогнозований консервативний сценарій, е, що будуть е, приходити е, до якогось компромісу по тих десяти відсотках, які озвучував Умєров, що Україна на дев'яносто відсотків погоджується з планом Трампа.
Так. Угу.
Тобто тут же ж згоду треба отримати не лише з боку України, але й з боку європейських партнерів. Очевидно, що Сполучені Штати мають свої погляди, Європа має свої погляди на ці речі.
Угу.
Ну, але, знову ж таки, якщо там німці таки появляться, як уже зараз ідуть чутки, хоча, знову ж таки, поки що команда Шольца, ну, але тим не менш, то це все ж таки буде вносити певні корективи.
Угу.
І корективи, я думаю, що позитивні, тому що німці зараз на себе, наприклад, беруть тему координації коаліції «Рамштайн» разом із французами.
Позитивні чи негативні? Угу.
Тобто німці це, відповідно, німці і французи коаліція «Рамштайн», коаліція охочих, Британія і французи. Тому це якраз показує, що, в принципі, ми хоча б якось намагаємось вийти на саме спільне бачення, от саме спільне бачення, те, чого нам зараз дуже не вистачає серед наших безпосередньо західних партнерів.
А, да, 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 перепрошую, що я тебе перебиваю.
Ну,
Скажи мені, будь ласка, ми згадали з тобою також і угоду про рідкоземельні мінерали, яка має бути підписана в четвер. Шмигаль за тими документами, навіть документами офіційними, да, які опубліковані на сайті Держдепу, в меморандумі, принаймні так прописано, що він з вчорашнього дня вже має працювати у Вашингтоні. Я поки що не бачив анонсів, що він там є. Бо я сьогодні обговорював з колегами у нас саме цю тему, то вони виказують думку, що це такий маркер буде, чи буде підписана угода, чи ні. Не підписання цієї угоди допускаємо, тому що, ну, я вбачаю, що Офіс дійсно затягує зараз цей процес, це очевидно. Чи може це повпливати загалом на м, хід взагалі переговорного процесу, бо нібито Білий дім минулого тижня я бачив інформацію про те, що нібито не прив'язує угоду про копалини до мирної угоди. Мовляв, це інша історія. Але я думаю, що Трампу це не дуже сподобається, якщо не буде підписано.
я думаю, що, я думаю, що тут прив'язка повна і беззаперечна.
Угу.
І е, я, чесно кажучи, от моє особисте враження, припущення, що дійсно е, скоріше все ж таки підпишуть. Можливо, є бажання десь затягнути процес, але зважаючи на елемент ратифікації саме у Верховній Раді, то ну, тут немає станом на сьогодні для нас стратегічних е, якихось вад Якщо ми будемо, ну, відповідно, станом на зараз не підпишемо цю угоду.
Угу.
Навпаки, ну, я думаю, що її варто підписувати, бо це, знову ж таки, сигнал в, в, в руслі перемовного процесу.
Угу.
І я, чесно кажучи, я не впевнений, що Сполучені Штати нам не висувають, ну, скажімо так, додаткового кнута стосовно цього процесу, бо ми знаємо, є тема і зв'язку на фронті, є тема і е, безпосередньо е, отримання розвідданих. Так, ми класно підписали, е, до речі, з японцями угоду про використання їхнього супутника, наше головне управління розвідки. Ну, але цього недостатньо поки що, недостатньо, і треба запустити ще процеси.
Угу.
Тим не менш, це просто якраз говорить про те, що певні політичні кроки, я думаю, що робити доведеться. Доведеться, але я ж кажу, навіть повна угода, навіть якщо вона буде не збалансована, не в наш бік, на етапі саме ратифікації до неї можна внести як заперечення, так і взагалі не ратифікувати. Але це в часі буде віднесено вже на місяці вперед, коли актуальна ситуація зміниться кардинально. Тому ми тут, ну, фактично себе таким чином врятуємо. Тобто, якщо є все ж таки бажання десь гальмувати, це можна робити між етапом підписання до етапу ратифікації. Плюс, знову ж таки, меморандум. Ми його читаємо, там мова йде про євроінтеграцію, про наші зобов'язання відповідно з Євросоюзом.
Так, так, так.
А що це означає? Що можна запросити Єврокомісію для аналізу повного підписаного документу.
Угу.
Чи впливає ця ситуація, чи не впливає. А там вже як європейці дадуть свій звіт, свій аналіз.
Ну, європейці, я так бачу, не дуже поспішають із завершенням війни. Їм ну, бажано, щоб це тривало, бо в них свої процеси не завершені. В П К, гроші додаткові і так далі. Їм важливо це, ну, заради правди. Але вони знаходяться, як на мене, під тиском Трампа, дуже серйозним, особливо через мирну війну. А Трамп зараз дивиться через призму припинення вогню і відновлення, точніше, запуску контрактів з Росією і так далі. І е, в цій частині з'явилася дуже цікава ініціатива від Путіна, фактично. Учора, коли він відгукнувся на пропозицію Зеленського про е, можливість розглянути мораторій на удари по цивільній інфраструктурі. Він сказав тоді, Путін, там не дуже привабливу для нас річ, але дуже важливу. Він зізнався в ударах по цивільних об'єктах на території України, а це для путінської пропаганди це просто, ну, хрест. Раніше ж вони розповідали, це ж хахли самі себе обстрілюють, да? Тепер виявляється ні, тепер виявляється Путін. Тепер треба пояснювати на болотах, чому так відбувається. Я, власне, про можливість прямих контактів Росії та України, бо після того, як Путін прокоментував цю історію, Пєсков дав додатковий коментар про те, що ми з Україною саме повинні говорити. А сьогодні він сказав, що ну так, ми можемо, але Ми хотіли б бачити, каже, в Кремлі зняття юридичних перепон цих переговорів, мається на увазі рішення ер ен бе о про заборону говорити із Путіним. А які тут перспективи, на твій погляд, взагалі, ну, не відновлення, початку діалогу між Росією та Україною? Чи буде це додатковим аргументом для Кремля не розпочинати переговори в принципі, не те, що напряму з Україною, але всі зараз світові ЗМІ західні, от сьогодні я дивився, заголовки, вони всі згадують. Це такого не було, Путін погодився, ну, направду так і є. Ну, бо це, як на мене, вперше за всі роки широкомасштабного вторгнення такий чіткий сигнал, дуже чіткий і однозначний. Хоча там кажуть, там в лютому він нібито говорив, що ми там готові до чогось, але такої однозначності з його слів ще не було. Вони зараз справді готові будуть до спілкування з Україною, чи це так поговорити?
Я тут бачу декілька нюансів. Перший нюанс іде в тому, що за будь-яких обставин росіяни не хочуть все ж таки підривати комунікацію з Вашингтоном, а у зв'язку з тим, що ну так, поки Вашингтон не вийшов з перемовного процесу, як він це обіцяв, ну і у разі там, ми ж чули ці заяви і від Рубіо, і від Трампа, то треба все ж таки показати, що от по темі, наприклад, обстрілів, по темі обстрілів, тут може бути двостороння комунікація.
Угу.
А отже, перед ким російська сторона буде відповідати? Перед ким? Ну, от в такій комунікації.
Угу.
Перед Києвом? Е, тоді вони будуть казати, що Київ все порушує. Ну, тобто для Росії це легше. Росія вже досягла для себе базового результату, вони відновили комунікацію з Вашингтоном, і використовуючи тему України.
Угу.
А вони тепер будуть розвивати паралельно там по інших треках цю комунікацію. Але зрозуміло, що Росія просто і по темі обстрілів, перемир'їв і так далі, вона не буде е, йти на е, заявлені параметри. Ми це вже неодноразово бачили, і Росія це прекрасно усвідомлює. Тому я тут не дуже позитивно е, якраз от, от ці сигнали е, сприйняв, бо, звичайно, так чи інакше, ми все рівно перейдемо до безпосереднього перемовного процесу. Чи це буде швидше, чи це буде більш в далекій перспективі. Але навіть от непряма дипломатія, яку ми розвивали навіть по принципу того ж самого зернового коридору, вона все рівно, вона чому розвивалась?
Угу.
Бо росіяни, росіяни самі не хотіли там комунікувати там з Україною. Ми пам'ятаємо ці меседжі про нелегітимність влади, яка вже доросла до того, що вони нібито всю владу з чотирнадцятого року визнають нелегітимною. Ну, тобто у них пропаганда до такого моменту дійшла. А те, що зараз дійсно пішов е, обернений процес, Ну, це насправді, це дійсно, як на мене, є і тактичний позитив, тому що дає нам можливість вибудовувати свою лінію, зважаючи на зміни позиції в Вашингтоні. Бо коли нас Вашингтон не підсилює стратегічно, а він нас не підсилює зараз, ну, об'єктивно, ми ж бачимо, на яку сторону більше йде тиск для досягнення швидкого результату з боку Вашингтона, на Україну. То питання, а який тоді сенс від такої непрямої дипломатії саме для офіційного Києва?
Так.
Для нас от сенс цієї непрямої дипломатії лишається в збереженні партнерських відносин з Вашингтоном.
Так.
Але якщо ми говоримо про коефіцієнт корисної дії, ну, зараз, очевидно, у нас лишається два варіанти. Все ж таки непряма е, дипломатія е, там через або Макрона, або Ердогана, або е, якусь із арабських держав, або дійсно вже варіант безпосередньо виходити на пряме спілкування. Хоча прямого, прямий контакт у нас і так відбувався по лінії, наприклад, гуманітарний блок, це стосується обміну військовополоненими, ну і там через безпосередньо спецслужби також невелика комунікація, вона відбувалася. Також через третіх неофіційних осіб, які могли передавати дані. Якщо зараз дійсно перейде все ж таки це спілкування на офіційний рівень, то це, я думаю, знову ж таки підкреслить для нас, що так чи інакше, але путінська кампанія по дискредитації загалом української влади, вона зазнала фактично поразки. Ну і з іншої сторони, це можна вважати також і певну підготовку до виборів. Чому до виборів? Тому що, я поясню логіку. Бо, щоб проводити вибори, ну їх же ж все рівно має організовувати легітимна влада в Україні.
Так.
І створення такого якраз двостороннього дипломатичного контакту якраз покаже, що е, вибори будуть проходити на, ну, хоча б там, там відносно рівних засадах.
Угу. Угу.
Але і росіяни ж дуже хочуть так само ці вибори.
А скажи мені, будь ласка, а зміна риторики президента в цій частині, бо фактично він вчора в своєму вечірньому відеозверненні сказав, що ми готові до контактів з Росією. Раніше він категорично це заперечував. Чи це не про контакти його особисті, а на рівні, можливо, якихось груп та і все?
Я нагадаю, що в вересні двадцять другого року, коли приймалося рішення Радою національної безпеки та оборони, йшла заборона про комунікацію безпосередньо з Володимиром Путіним.
Угу. Угу.
Хоча, знову ж таки, до кого ця заборона застосована? Ну, мається на увазі, хто її має виконувати, так само в документі не було прописано.
Так, так, так.
Тому, коли російська сторона вимагає скасувати, зараз приблизно процитую, декрет президента України о запрете переговорів, ну, це не відповідає дійсності, бо такого декрету не існує. <laughs> Бо, ну, там специфічне рішення Радбезу, воно, ну, по суті, воно має такий рекомендаційний характер. Бо не зрозуміло, до кого воно звертається, ну, е, Щодо кого накладено заборону на ці перемовини безпосередньо з Путіним. Плюс після цього, ми пам'ятаємо, були укази президента, де він вкотре визначив, що офіційна позиція є, відповідно, озвучує її президент, прем'єр-міністр і міністр закордонних справ.
Угу.
Ну, зараз ще маємо якраз делегацію нову, там, де Єрмак, Умєров і Сибіга, і Паліса ще. Тобто ці документи, в принципі, вони і станом на зараз дозволяють без проблем проводити такі перемовини. Хоча я не...
Так а для чого така заява від Пєскова була? Це скасуйте.
А тому що це їхня лінія.
Угу.
Це їхня лінія, щоб показати правдивість російської позиції. Що не просто так з двадцять другого року вони гнули цю лінію, вони вимагали, і ось вони досягли це скасування. З, з документальної точки зору ми нічого не втратимо. Але тут теж треба дипломатично, ну, якщо у нас буде прийнято таке рішення про, там, ну, можливо, не скасування рішення ер ен бе о, а може там прийняття нового якогось рішення, що от будуть перемовини з таким-то, таким-то, там, або там з Путіним, або, або з такою-то делегацією.
Угу.
Цим же ж можна перекрити, можна. Тобто тут ще є поле для маневру, тут для нас головне не втратити національний інтерес.
Будемо за цим і слідкувати. Добре, друже, я тобі дякую наразі за те, що ти так детально все це пояснив. Справді дуже цікаво було. Всіх закликаю зараз максимально з холодною головою слідкувати за новинами, тому що несеться. Направді, цей тиждень буде дуже-дуже ем, багато чому визначальним. Ми побачимо багато новин хороших і поганих. У мене, чесно кажучи, самого поки що конкретних прогнозів немає, як то воно буде відбуватися. Але те, що ми справді знаходимося в кульмінації, про що я неодноразово говорив тут на каналі, ну, поки що я цю думку не змінюю. Тобі, Ігоре, наразі говорю ще раз дякую. Всім також дякую, хто нас дивився. Підписуйтеся, коментуйте, обов'язково подякуйте Ігору за те, що він давав коментарі, і обов'язково побачимось.
Спасибі.